Спекотний матч з позитивним результатом. Футбольний клуб "Кривбас" здобув впевнену гостьову перемогу над "Колосом" з Ковалівки. Через надмірні плюси перших осінніх днів гру довелося змістити на кілька годин. Невідомо, чи зіграло це на руку комусь із суперників, проте на полі точилося жваве протистояння. Кращим у ньому виявився "Кривбас", тричі відзначившись у воротах суперника. Кіпер же криворіжців зберіг ворота сухими. Підсумкові три нуль з дублем Задераки і одним голом Понєдєльніка. Підопічні Вернидуба на третьому місці турнірної таблиці.
Закінчили на такій добрій ноті, пішли в паузу. Дуже гарна гра і заслужена перемога. Зіграли в, в свою гру. Те, те, що ми награвали впродовж неділі, в нас, в принципі, все вийшло, і тому такий результат і могли ще забивати.
Приємно забивати, але е, саме головне, що команда взяла три залікові бали і треба далі рухатись. І е, у нас, ви ж знаєте, завдання кожну гру виходити і грати на перемогу.
Є куди рости та куди треба, не знаю, розвиватися, тому що бувають ще такі моменти, що не, не маємо концентрацію в деяких моментах. Зараз ми маємо трошки відпочинку та потім будемо мати товариську гру проти Л Н З, та потім будемо готуватися знову до чемпіонату.